Вітаю вас, друзі, всі натхненні поціновувачі неймовірного всесвіту ароматів. Мене звати Юлія Олійник, я запрошую вас до себе на гостини. Друзі, сьогодні розпаковочка. <laughs> До мене приїхав з Великої Британії аромат, довгоочікуваний, омріяний. Реально, це моя мрія, друзі. Аромат такий я дуже хотіла мати і хочу мати в своїй колекції. І він сьогодні нарешті до мене приїхав. Вірніше, не сьогодні, друзі, а на днях просто в мене не було часу відзняти вам розпаковку. Не було можливості. Я терпіла, щоб не вскрити цю коробку. Я хочу відкрити її при вас. Аромат бренду, який називається New Brand. Це така тема. Я все ж таки переконана, що це все ж таки американський бренд, але в нього є ліцензії у Франції. Але все ж таки, я думаю, він позиціонується як здебільшого як американський, саме що це американський бренд. Дуже високої якості, як на мене, New Brand. Здебільшого це репліки, але, друзі, ну якби варіації. Але чим мене приємно вразив цей бренд саме своїми дизайнами. Як Жан Артес, от мене вражає не тільки звучанням, а й дизайном. Підход до дизайнів. І з New Brand, хто мене дивиться постійно, той знає, є в мене перлинка, яку я на польському мейкапі вихопила. Cancan, French Cancan, флагманський аромат в лінійці бренду New Brand Cancan. Це флагманська тема, така юбочка. Для когось це треш, друзі, я люблю такий треш. Напишіть, вам подобається. <laughs> Друзі, його порівнюють з Classic Jean-Paul Gaultier, він і на поему, і плюс-мінус, і якби, і оця вся тема. Дуже мені подобається цей аромат, як він звучить, друзі. Це дуже круто. Мені подобаються отакі бюджетні композиції, бюджетні аромати, да, гарної якості. Друзі, ну коротше, якщо ви не снобік, залишайтесь зі мною. Зараз буде знятий аромат з цієї лінійки, який я дуже хотіла знайти, і я його знайшла, друзі, на міжнародному сайті. Здається, в Одесі. Це з Одеси, Мегазаказ. Мегазаказ.ком. Покупки за кордоном. Це не реклама, друзі, я тільки на мегазаказі знайшла цей аромат з цієї лінійки French Cancan, знятий аромат Night Cancan. Чорний флакон, чорний канкан, нічний канкан. Він знятий на кремчику. Його, здається, я бачила останній раз, коли я заходила в пошук, бачила його чи за 19, чи за 20 тисяч за флакон продають, розумієте? Це знятість і те, що він з'явився на мегазаказі. І, ну, я дуже приємно вражена, я замовила, і, значить, з Великої Британії до мене приїхало це чудо. Якщо вам цікаво, друзі, залишайтесь зі мною, напишіть по нашій добрій традиції, який у вас сьогодні аромат дня.
В обіймах якого парфума ви сьогодні. Хто ще не підписаний раптом на мій канал <laughs> ароматний, підписуйтесь, друзі. Але я нікого не заставляю, не напрягаю, я нікому тут нічого не впарюю, це не колаби. Друзі, дуже приємно, коли є можливість з України замовити свою хотілку, знятость, рідкость на сайті, які можуть доставити саме з-за кордону. Конкретно саме з Великої Британії до мене приїхав цей аромат, чому я несказанно радію, друзі. Отож, тра-та-та-та. Ой, це Емусі буде радость. Дивіться, яка тут запаковка, я такого ще не бачила. Дивіться, друзі. Дивіться, які м'якусики. Це емуськи не можна показувати оце. <laughs> Це не можна, мої собачки, це не можна бачити. Так, друзі, ну що, достаємо. Ой, які прикольні ці штучки. <laughs> Друзі, яка коробочка, я вже бачу, я вже бачу. Так, друзі, ще раз подивіться на це щастя. Перший раз я бачу таке пакування. Друзі, подивіться, New Brand Night Cancan. Вау, вау, вау. Made in France. Друзі, все ж таки, дуже важко мені зорієнтуватися продакшн цього бренду, тому що тут стоїть і Бельгія, New Brand Parfums. New Brand Parfums Belgium стоїть. Дальше дистриб'юція у них стоїть Trending Miami. <laughs> United States. Реєстрація, Registered Trademark стоїть і Франція, друзі, і USA, і Євросоюз. Тобто це бренд французько-бельгійський, американський. Тобто, і розбирайтесь самі, що тут більше. Конкретно на флаконі, на коробці написано Made in France. Друзі, я заінтригована. Напишіть, чи ви знайомі з New Brand, з канканчиками. Ще є у них канкан, Candy Cancan, який порівнюють з La Petite Robe Noire, здається. Не пам'ятаю. Але все ж таки мені дуже цікаво було після флагманського канкану, я дуже захотіла чорний, тому що його порівнюють, друзі, зараз я вам точно скажу, його порівнюють з знятим ароматом, давно знятим ароматом в бренді Gucci. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось так його порівнюють з ось цим ароматом жіночим від Gucci, який знятий. Gucci Guilty Black Pour Femme Gucci. Видно вам? Щоб сфокусувало. Фокусуйся, красавчик, фокусуйся. Бачите, друзі? Оце щастя, воно зняте. І за цим ароматом дуже багато є <laughs> таких не плачів і ридань в гарному сенсі цього слова. Але я знаю, багато хто за ним реально тоскує за цим Gucci Guilty. І я якби тоскую за цим співзвуччям. І саме Night Cancan Друзі, зараз ми це чудо достанемо, так воно виглядає. Ой. 2016 рік бачу, написано його прем'єра. Ну, друзі, поїхали, розкриваємо. Емуся заінтригована. Хвостиком махає моя собакусечка, любимка моя, спецефекти. Ні, Емусінька, потерпи зйомку. Я знаю, що ти хочеш уваги, з тобою треба гратися. Але мені треба відзняти зйомку. Сонечко, друзі. Тра-та-та-та. В Україні таку річ, на жаль, зараз не купиш, не придбаєш. Але, друзі, бачите, можна замовити. О-хо-хо-хо, я вже бачу цей корсетик. Друзі, трарарірарам. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, я не можу. Обалдеть! Як я хотіла цей ароматик. Як я хотіла цей флакошик. Друзі, розумієте, мені не треба ніша-переніша. В кого є такий аромат? Ну, я не знаю, а в мене є. В Ютубі про нього ніхто не говорить. А я вам зараз, а я вам такі, да, розкажу немножечко. <laughs> Трошечки вам розкажу про це щастя. Я заінтригована, друзі, звичайно, я його взяла всліпу, затестити його, як ви розумієте, немає можливості. Ну, подивіться. French Cancan. Тепер у мене <laughs> два канканчика. Друзі, розумієте, неважливо, скільки це коштує. Творча подача. І ось такий красавчик. Коробочка ось така. На тобі пленочку, Емусік, пограйся, повтішайся. Так, я не взяла блотер, будемо на шкіру наносити, значить. Друзі, мені дуже подобається. Я таке люблю. Чесно вам скажу. Напишіть ваші враження. Напишіть, друзі. Друзі, ну що, нанесем на шкіру, я заінтригована. <laughs> Да, він без корсета так цікаво виглядає. Ну що, нанесем на ручку. Так, два пустих, три пустих. Прикольний розпилювач. Такий. О, друзі! Як це пахне з хмаринки. Ой. Це якась сливова налівочка. Я не знаю, як це сказати. З табачком, з дерев'яшистим отливом таким нуарним. Класна в нього дуже класна хмаринка, друзі. Він тільки з дороги. Ну, одягаємо корсетик на місце. Корсетик, дивіться, друзі, це спинка така, бачите? Друзі, він так пахне зараз в хмаринці.
Дуже приємно мені, що я його знайшла, і все ж таки, плюс-мінус, друзі, за людські кошти я його знайшла. Цей мегазаказ. Ну, якби доставка, звичайно, була не бюджетна доставка, чесно вам скажу. Але якщо брати саме ціну, британську ціну цього аромату, тобто я по британським ценам його купила, як він в Британії продається, скільки він коштує, і плюс доставка, звичайно. Але, друзі, я це дуже люблю. Да, для когось це буде зараз трошечки несучасно звучать, не трендово. Нема тут зубодробільності, стомат кабінетів і немає низькобасових іподромних потнявих мускусів з котячими лотками. Тут нічого нема. Це все вайб 2005, отак, починаючи з 2005 до 2015. Отак. Бачите, ну його випуск 2016 стоїть на фрагрантиці, але все ж таки, мені здається, що він випущений раніше. Тому що це співзвуччя топ-популярності отакого люкса, Gucci Guilty, да, оця вся тема. Це все ж таки плюс-мінус 2010. Друзі, це класно звучить. Хто тоскує за оцим співзвуччям Gucci Guilty, ну це вам сподобається. Я нікому нічого не впарюю, друзі. Давайте почитаємо про цей аромат трішечки з фрагрантики, що є. Східний квітковий він класифікується, 2016 рік випуску. Верхні ноти, які нам дає фрагрантика на цей аромат, друзі, рожевий перець і червоні ягоди. Ноти серця персик, малина, фіалка і лілія. Ноти бази, пачулі і амбра. Друзі, це клас. Мені тут така сливова налівочка ще підтягує. Класний аромат, дуже мені подобається, друзі. Гарна в нього хмаринка. Класно він звучить на моїй шкірі. Красива фіалковість, трояндовість, пудровість тут є, да. І така красива нуарність, люксова нуарність, незамудрена, не нішнянська. Все-таки, бачите, я не хочу ображити нішу, друзі. У мене є поціновувачі ніші на моєму каналі, але все ж таки я люблю більш гармонійно скроєні аромати. Ніша трішечки, вона все ж таки, вона трішки бува хайпує, знаєте, на якихось акордах, на якихось дисонансах вона виїжджає. Якби заявляє про себе, про свою якусь унікальність і образність. Вона більше по дисонансам любить. Я все ж таки люблю характерність, багатоспектровість, красиву гармонічність, гармонію, аранжування, да? Поліфонію, так би сказати, аромату, але це щоб не було сильно таких виражених дисонансів. Розумієте? Тому я в цьому плані я прихильниця таких співзвуч саме.
Друзі, це краса, це дуже класний бренд, нікому нічого не впарюю, придивіться. Ну, класичний флагманський Cancan, він не знятий, його не проблема знайти і придбати. Знову ж повторюсь, хто любить Жан-Поль Готьє, Classique і Поему Ланком, і оця вся тема. Я його прямо зараз і на праву руку давайте нанесу. Друзі, ну це краса, розумієте? Ну це краса. О, яка хмаринка, я не можу, це класні аромати. Для бюджетного сегмента клас. Звичайно, відгуків на них немає, друзі, про них в Ютубі не знімають, про ці аромати. Деякі шорти я бачила в Тіктокі. І то на латиноамериканському сегменті, в латиноамериканському, здається, бразильському саме сегменті. Чому вони такі не розкручені, не знаю. Все ж таки, видно, на наші країни не було розкрутки такої. Але дійсно, парфуми варті уваги і, ну, для любопитних носиків це цікаво. Так, це флагманський Cancan. Він у мене вже постояв, друзі. І він прям так натягнув. Клас. Друзі, мені дуже це подобається. Друзі, хто полюбляє Gucci Guilty Black Parfum Gucci, який випущений у 2013 році, його створив Ауреліен Гішар, да, світіло парфумерний. Друзі, ну я вам не впарю, тому що його не придбати у нас в країні, на жаль, поки що. Ну, на даний момент, коли я знімаю це відео, його немає в доступі. Затестити вам його не знаю як. Я взяла всліпу, якби, друзі. Да, здебільшого, може, навіть і заради флакона, тому що якщо б він мені, не, прям скажу вам, не сподобався, мені б не було обідно, тому що все ж таки плюс-мінус ціна в нього людська, це не 10 тисяч, не 20 тисяч, як ви розумієте. І якби я люблю для когось оце треш-дизайн, але мені це подобається, друзі, чесно вам скажу. Це унікальна парфумерія в цьому плані. Це такий творчий підхід, отакий стайл я люблю, розумієте? І це класно звучить. Це дуже класно звучить. Я дуже це люблю. Якась сливова налівочка на дерев'яшистій, класній деревній основі. І вже на фоні оцієї сливової наливки персиковість, фруктовість, припудреність. Дуже гармонійно він звучить, і я розумію, що він з дороги, друзі. Йому треба постоять, прийти в себе. Все-таки він з Great Britain, з Великої Британії до мене приїхав. Йшов він, друзі, до мене трошечки більше, ніж півмісяця. І нарешті я його дочекалась.
Друзі, ну одразу вам скажу, що це от зараз це звучання, звичайно, це унісексова композиція. На чоловіках це буде красиво звучати. Це сексуальна композиція. Ця композиція при своїй характерності звучання, нетривіальності, вона звучить благозвучно, гармонійно, в неї немає ніяких дисонансів. Це не звучить як ніша. Я не буду вам розказувати, що це звучить як ніша там і так далі. Ні, це не звучить як ніша. Це звучить як такий люкс, який вже давно знятий, чесно вам скажу. Але який я дуже і дуже люблю. Він зараз набирається об'єму. Друзі, ну, як вам сказати, ну, для тих, хто любить, полюбляє це направлення, яке я вам сказала, да? Ну, вам все сподобається. Чи прям тут вайб Night Cancan, що це канкан, да? Кабаре, чесно вам скажу, ні. Це трішечки про якусь інтимність, про уєдиненність, як це на українській мові буде, напишіть мені, будь ласка, в коментах. Це може бути запросто аромат для закоханої пари. Я от люблю такий формат, коли закохана пара одягає один аромат на двох. Запросто. Один аромат на двох. Не дивлячись, <laughs> якщо чоловіки, у вас немає тригерів, що з такого флакона ви ніколи собі <laughs> не нанесете аромат на себе. Якийсь кавовий аспект тут такий проступає, нуарний, і ця сливова налівочка з персиком на дерев'яшистій такій основі. І роза тут така чорна нуарна роза, але вона не впадає прямо в таку відверту готіку. Друзі, класний аромат. Дуже мені подобається. Але все ж таки образ нічного кабаре і нічного канкану він мені не дає. Тут є нічний образ, але все ж таки це нічний образ для закоханої пари. Унісекс. Прогулятися вечірним нічним Парижем, нічним Києвом, коли от закінчиться війна, ми переможемо, коли не буде комендантської години, вийти, прогулятись, просто прогулятись по Києву, нічному Києву. Або сісти в авто і просто гнати на цьому авто, знаєте, через мости по Києву, нічні ліхтарі Києва, або вашого улюбленого міста, де ви мешкаєте. І є тільки ти і я. Ось ця фраза, яку я дуже люблю, оце саме аромат для закоханої пари. Є в ньому, да, такий нічний нуарний вайб, але без готичності.
Друзі, це клас. Він ще постоїть, я прям чую, знаєте, я відчуваю, він зараз набирається об'єму, набирається своєї заглибленості, він починає розкриватися, але все ж таки він з дороги, друзі. Я відчуваю, що йому треба, необхідно прийти в себе, і йому як мінімум 2-3 тижні треба постояти, його взагалі не трогать, не дьоргать. Навіть місяць йому мінімум треба постояти, і тоді він мені відкриє свої секрети, більші свої секрети, так як ось цей аромат, флагманський French Cancan, який постояв, друзі, і він набрався реально, і він ще набирається. Красива, якісна парфумерія. Мені приємно, що я на Ютубі, <laughs> можливо, я і перша говорю про цей бренд. Шкода, що про нього... Ну, він, мабуть, знаєте, не дуже розкручений, він не колабиться з блогерами, тому якби про нього мало говорять, про нього мало знають. А на жаль, друзі, це красива бюджетна парфумерія, да, натхненних ароматів, які нагадують. Але чому б не потішити себе співзвуччям аромату, який вже давно знятий, і за яким багато парфнатхненних носиків тоскує. Друзі, я люблю вас, обнімаю. Дякую всім, хто був зі мною на цьому відео, хто подивився цю розпаковочку, напишіть ваші враження. Друзі, я вас люблю, обнімаю. Поділилася з вами я своєю радістю, своєю давньою хотілкою. French Cancan. Ну, клас. Буду і далі знайомитись з цим брендом. Дуже творчий підхід, мені подобається, друзі. Люблю вас, обнімаю. Додавайтесь в мій телеграм, хто ще не додався, АромаВсесвіт. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Друзі, хто ще не написав свій аромат дня, напишіть, в обіймах якого аромату ви сьогодні. Люблю вас, обнімаю, ваша Юлія Олійник. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей, друзі.